Сьогодні хочу поговорити про те, як розширюватися, отримувати більше зі стану достатності. Тобто кожен з нас перебуває на до тому рівні, на якому він перебуває, і має те, що він має, та? І його оточують ті люди, які оточують. І для цього ти рівня ти достатня. І коли ти, от є емоції, які підкреслюють нашу достатність, є відчуття любові, вдячності. І коли ти це цінуєш і маєш те, що ти маєш, ти в такому стані, наприклад, коли ти дякуєш за те, що ти маєш, ти завжди розширюєшся.
Мгм.
І завдяки емоції вдячності і любові можна таким чином виходити на новий рівень. А є другий стан недостатності, коли типу я недостатня, не ті люди, підписників мало, переглядів мало, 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 я хочу багато. Оце є стан недостатності. А коли другий стан, дякую Богу, що от зараз в мене є ті люди, які біля мене є. Дякую Богу, що в мене є та певна кількість підписників, кількість переглядів. І коли ти за це вдячність, це тебе розширює, і ти, тебе воно збільшується. А тут воно недо, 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 а тут все в плюсі.